Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні десяте грудня, неділя. Наш фонд працює цілодобово до перемоги, як ми домовились. Я повернувся із відрядження, і ми продовжуємо з вами е, збирати нові товари на фронт. Зараз нагальна потреба, ви всі бачили, я викидував ролик, нагальна потреба е, в піддонах, в палетах. У вівторок в десять ранку тут на базі буде військова фура. Будемо її завантажувати. З того, що ви мені написали, ми зібрали вже десь триста, п'ятсот, шістсот, напевно, палетів, але це мало. Це, напевно, одна-дві фури, потрібно п'ять. Продовжуємо. Я чекаю всіх до вівторка, до десятої ранку, привозьте сюди ці піддони. Як хто, е, щось хто не вспіє, тоді це поїде в другу фуру. Друзі, до нас завітав Віталій. Віталій мешканець Вишневого, це Нацгвардія, вони стоять на Донецькому напрямку. До речі, він каже, що е, в нього у підрозділі десь біля двадцяти хлопців з міста Вишневого. Е, ми допомагаємо, передаємо зараз е, все, що необхідно на фронт, це туалетний папір, смаколики, теплі носки. Навіть знайшли таку одну, те, що гріє, я казав, привозьте все, що гріє. Знайшли таку плиту, газові балони, чай Мономах, як завжди, їде на фронт. Друзі, працюємо разом, йдемо до перемоги. Чекаю вас, приїжджайте і слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякую.